Скільки разів у Біблії пророки старих часів або біблійні автори були натхненні Святим Духом і промовляли слова «Так говорить Господь». Я, наприклад, справді вірю, що Бог і сьогодні продовжує говорити. Господь промовляє до людей багатьма різними способами. Він говорить через Святого Духа, Він говорить через своє Слово. І, можливо, ви переживали такі моменти, коли відкривали Біблію, і якийсь вірш немов би оживав і торкався вашого серця. Вітаємо на християнському подкасті, дорогі слухачі! Команда християнського подкасту щиро сподівається, що ці тексти допомагають вам долати ці непрості часи, допомагають славити Господа тоді, коли здається, що світ все більше занепадає і надії стає ще менше. І якщо звернутися до теми сьогоднішнього епізоду, то ми віримо, що Господь промовляє до вас і через нього. Тож варто зауважити, що з біблійного погляду Бог не обмежується лише одним способом спілкування зі своїм народом. У книзі Йова, розділ 38, вірш 1, Господь відповідає Йову через вихор. У книзі Вихід, розділ 19, вірш 18, Бог явив свою присутність Мойсею надзвичайним чином. Написано, що гора Синай була вкрита димом, тому що Господь зійшов на неї у вогні. Дим підіймався від неї, як дим із печі, і вся гора сильно тремтіла. У першій книзі царів, розділ 19, вірш 12, Ілля зустрічає Господа, і Біблія говорить: після землетрусу з'явився вогонь, але й у вогні не було Господа, а після вогню побув легенький лагідний вітерець. Я вірю, що сенс цього тихого, лагідного голосу полягав у тому, щоб показати Іллі, що прояв Господа далеко не завжди супроводжується драматичним откровенням чи великою демонстрацією. Бог може говорити лагідно й мирно, але впевнено. Ще один спосіб, яким Бог говорить, це враження, яке Він залишає на нашому дусі. Ось два вірші, де ми можемо побачити це. Дії, 17 розділ, 16 вірш.
Як Павло очікував їх у Афінах, дух його обурювався в ньому, коли бачив, що місто переповнене ідолами. І також у Діях, 18 розділ, вірш 5. А коли прибули з Македонії Сила й Тимофій, Павло, захоплений словом, свідчив юдеям, що Ісус є Христос. У цих випадках Бог або Святий Дух залишив у душі Павла враження, яке збурило, спонукало, кликало його до дії. І щоб зрозуміти це в контексті, нам потрібно звернутися до Римлян, 8 розділ, 16 вірш, де сказано: «Сам Дух свідчить нашому духові, що ми – діти Божі». Все сказане дає нам невеличке уявлення про деякі способи, якими Бог говорить. І пам'ятайте, що Господь не обмежений у тому, як Він промовляє. Тож, підсумовуючи, я вірю, що Бог найчіткіше, найчастіше говорить до нас у цей час через своє Слово. Чим більше ми його вивчаємо, тим краще зможемо розпізнавати його голос, коли Він говорить. І з цим розумінням Святий Дух є життєво важливим для будь-кого з нас, щоб почути Господа чітко і розпізнати голос Божий. Тому я закликаю вас зробити своєю молитвою прохання почути голос Господа чіткіше з цього дня і надалі. І зараз запрошуємо вас до молитви. Дорогий Господи, разом із усіма, хто слухає, ми тут з вірою та довірою. Ми чекаємо з нетерпінням і в очікуванні, щоб почути Твій голос. Промовляй до нас, Господи Ісусе, промов до наших сердець. Господи, промовляй через Твоє Слово, даруй нам напрямок, даруй нам підбадьорення, даруй нам ясність і прибери будь-яку хмару сумніву з нашого життя. Господи, говори до нас разом, як до вірян, дітей Твоїх, але також прошу, щоб Ти говорив до нас і по окремості. Господи Боже Всемогутній, Отче, дай нам слово для наших сімей. У Твоєму слові Євангелія від Івана, 10 розділ, 27 і 28 вірші сказано: «Мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть за мною, і я дам їм вічне життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не забере їх з моїх рук».
Ми прагнемо почути Твій голос, Господи Ісусе, бо в Твоєму голосі є життєдайна сила. У Твоєму голосі, Господи, я знаходжу мир, я знаходжу радість, і тому я молюся, щоб Ти відкрив наші вуха, Учителю. Нехай ми будемо людьми, які чують Слово Боже, реагують. Допоможи нам швидко чути голос Ісуса Христа, голос, що закликає нас до покаяння взяти наш хрест. Я молюся, Царю Ісусе, щоб я була тою, хто швидко шукає, прагне Твого голосу, коли мені потрібна порада і напрямок. Євангеліє від Луки, 12 розділ, 12 вірш говорить: «Бо Святий Дух саме в ту мить навчить вас, що треба сказати». Тож я молюся, щоб голос Святого Духа був найголовнішим голосом у нашому житті. Я прошу, щоб Святий Дух був голосом, що закликає нас до покаяння, голосом, що веде нас до Слова Божого, голосом, що нагадує, наскільки ми потребуємо Ісуса Христа у нашому повсякденному житті. Боже, говори до наших сердець, промов до нас про Твою волю, про Твій план для нашого життя. Боже, прошу Тебе, заглуши голос ворога, заглуши голос, що приходить лише щоб убити, украсти і знищити. Боже, заглуши голос батька брехні. І натомість нехай Святий Дух буде голосом, що наставляє нас, голосом, що навчає нас, голосом, що закликає нас до покаяння. Нехай Він буде голосом, що веде нас. Ти кажеш у своєму слові, Господи, що вівці Твої чують голос Твій, і Ти знаєш їх, і вони йдуть за Тобою. Ми дійсно є Твоїми вівцями, Господи Ісусе, і ми йдемо за Тобою, добрим пастирем. Тож, Господи, ми будемо слухати і підкорятися Твоєму голосу, бо Ти приведеш нас на зелені пасовища. Лише Ти, Царю Ісусе, можеш вести нас біля тихих вод. Твій голос, Учителю, відновлює наші душі. Він веде нас на стежки праведності. У Твоєму слові, Євангелія від Матвія, 7 розділ, 24 вірш, сказано: «Отже, кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі».
Боже, Отче, дай нам благодать не лише слухати Слово, але й виконувати його. Допоможи нам відкласти всі наші егоїстичні турботи, всі наші егоїстичні амбіції, щоб ми могли втілювати Твоє Слово в життя. Святий Дух, зміни наші серця. Викликай у нас прагнення втілювати Слово Боже в нашому повсякденному житті. Царю Ісусе, ми благословляємо Твоє ім'я. Нехай Ти правиш і царюєш над нашим життям навіки. Дякуємо, що вислухав цю молитву, Господи Боже. Амінь.